Підготовка до сесії обласної ради триває. На засіданнях постійних комісій народні обранці розглянули більше двох десятків питань. Тему продовжить наша Ольга Бабенко.
Ефективне використання комунальної власності обласної ради – основне питання, яке розглянули народні обранці на засіданні профільної комісії.
Розглядаємо питання списання певного майна, яке вже зношено в наших медичних закладах, питання реорганізації нашого ліс, ліс, лісового господарства, також питання про безоплатну передачу на нужди оборони лісоматеріалів нашим агро-, ліс, лісогосподарським підприємствам. Ну і, звичайно, орендні відносини, як завжди, питання, також це питання стратегії поводження з нашим майном в подальшому.
Далі засідала комісія з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства. Цього разу на порядку денному п'ять питань. Зокрема, народні обранці обговорили роботу державних підприємств, розвиток регіону та зміни до обласних програм.
І одне питання – це є протокольне доручення попередньої сесії двадцять дев'ятої обласної ради про аналіз програм, які є у, під контролем нашої комісії. Ті кошти, котрі були передбачені у двадцять четвертому році, переглянути. І також, якщо є можливість знайти таку для подальшого їх спрямування на підсилення обороноздатності держави.
Усі питання, які затвердили під час засідань комісії, винесуть на розгляд сесії обласної ради.